Котел Пітон універсальний, робота на відпрацьованому мастилі. Перший запуск зробили тільки що, залили мастило, встановили масляну горілку, розпалили буквально декілька хвилин, воно горить. Отакий спостерігаємо ефект горіння одразу через трьохходовий теплообмінник. Зверху покажу, як це все це виглядає. Отак, турбулізатор наш на місці. Коротше кажучи, будемо спостерігати. Диму взагалі, бачу, немає. Температура димових газів піднімається. От сто двадцять було тільки що, зараз сто тридцять градусів. Я думаю, більше ста п'ятдесяти не буде. Суть нашого експерименту в тому, що ми побачимо, за який час ця масляна горілка в котлі Пітон універсальний нагріє отаку буферну ємність і скільки їй потрібно буде для цього спалити отакого відпрацьованого мастила. Потроху будемо доливати. Коротше кажучи, зараз друга година дня. Вибачте. Зараз друга година дня і будемо дивитись, скільки на це потрібно буде часу.